Правопорядок під контролем. Безпеку прикарпатців у новорічну ніч охоронятимуть дві сотні працівників міліції. На період зимових свят місцеві правоохоронці переходять у посилений режим роботи. В першу чергу міліціонери звертатимуть увагу на великі скупчення людей, галасливі кампанії та любителів побавитися піротехнікою. Для забезпечення громадського порядку під час новорічного вогника в області планують задіяти шістдесят відсотків особового складу.
Приблизно в цифрах це близько двохсот працівників міліції в обласному центрі, ну і шістдесят відсотків це відповідно до ста працівників, це значить Коломия, Калуш, райвідділи і трошки менше, значить, це райвідділи, де менше є працівників міліції. Значить, на слідуючий день це сорок відсотків, ну і безпосередньо різдвяні свята, в залежності від оперативної обстановки, від інформації, теж залучається відповідна кількість працівників, плюс спецслужби, спецпідрозділи.
Однак новорічно-різдвяні свята – гаряча пора не лише для правоохоронців, але й для квартирних злодіїв. Чимало людей виїжджають за місто, залишаючи свою оселю без нагляду. Відтак, незважаючи на посилену роботу міліції, кількість грабунків квартир зростає. Тому про власну безпеку варто подбати заздалегідь. Працівники правоохоронних органів радять не залишати помешкання без нагляду або ж обладнати його централізованою охороною. Втім, в івано-франківців є свої рецепти, як вберегтися від злодіїв.
Не можна квартиру залишати відчиненою, якщо кудись ідеш, не можна залишати самих дітей, не можна залишати вікна відкриті, казати комусь по телефону, що ми кудись ідемо а, і залишаємо квартиру саму. Ну, треба якось оберігати, думати самому.
У мене собака є в хаті. <laughs> Ну, не знаю, у мене такого не було, щоб е, хтось в хату зліз.
Правоохоронці наголошують, майже шістдесят відсотків крадіжок під час свят скоюють сплановано. Тож мешканцям радять не вихвалятися своїми статками та майбутніми подорожами.